Вітаю вас на каналі Таро АРАНІ. І зараз коротенький таро-прогноз для знака Зодіака Діва на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, три карти для вас, Діви. Зосереджуюсь на енергії року і дивимося, що показують карти. І перша карта у нас – це сімка пентаклів. По ній ми бачимо, що ви вже багато сил уклали у роботу або навчання, якісь особисті проекти. І початок року – це не про різкі кроки, а про оцінку, чи варто продовжувати саме так. І, можливо, пауза. Наступна карта у нас п'ятірка мечів, можливі суперечки, боротьба за позицію або неприємні розмови. Є ризик виграти, але втратити набагато більше. Мова йде про репутацію, довіру чи союзників. І наступна карта у нас – це король жезлів. І це про лідерство, про впевненість, про особисту силу. Ви входите в позицію контролю і впливу, і з'являється чітке бачення, куди рухатися далі. Можливе підвищення, власний проект або взагалі визнання вашого авторитету. Але дійте сміливо, але відповідально, тому що вас вже сприймають як лідера. дві тисячі двадцять шостий рік – це шлях від очікування до керівної ролі, але через випробування. І це перевірка на чесність і зрілість, якщо це про стосунки. І, звичайно, що слабкі зв'язки можуть зруйнуватися. І з колоди «Повсякденне таро відьми» ще три карти для вас, Діви, на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, три карти для вас. І перша карта у нас – це туз кубків, це нові емоції, радість, це приємне і надихаюче, можливі, можливі нові стосунки, закоханість. Наступна у нас карта – це шістка жезлів, це успіх, перемога, визнання. Ви отримуєте результат своїх зусиль і можете пишатися собою. Люди помічають ваші досягнення, можливе схвалення, похвала або успіх у справах. І третя карта – це король кубків, це емоційна рівновага, мудрість, гармонія. Ви стаєте спокійнішими і впевненішими в собі, ви добре керуєте емоціями, розумієте себе і інших. Ці три карти роблять прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для вас, Діви, дуже теплим, дуже позитивним. Рік відкриває нові почуття, приносить визнання та завершується емоційною зрілістю і внутрішнім спокоєм. От. Це рік радості, душевної гармонії. Дуже гарний розклад. І одна додаткова карта з оракула відповіді Всесвіту для вас. І це послання твоє знайде тебе, навіть якщо ти зупинишся і дозволиш течії текти. Ви вже зробили достатньо. Не все залежить від контролю та зусиль. Доля, можливості або потрібні люди приходять тоді, коли ви це дозволяєте собі. Для вас, діви, які звикли все аналізувати і тримати під контролем, це особливо важливий знак. Інколи найкраще рішення – не заважати подіям складатися природньо. Чудовий розклад, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Попереду багато цікавого.